Вечір добрий, Кременчук! Вас вітає танок на Майдані Конго. Це правда, що чотири чотири п'ять це ваш вік зараз? З днем народження, шановні! Всім допомагає! Віва баба! Бреше в дзеркало, бреше! Бреши, бреши! Бреше в дзеркало, бреше! Бреши, бреши! Бреше в дзеркало, бреше! Казати правду не спіши! Розтану, тану, тану, розтану, тану.
Дякуємо, Кременчук!
Я би встиг спитати, що із нами стане в тих, хто був раніше за усіх. Визначить хай сигнали, щоб почати. В нас же солодкий фестиваль, правильно?
Ага, солоденький.
Солоденький. Дякуємо вам, солоденькі ви наші!
Щоб там не було, як би не було, все одно добро закохає зло. А ну самі! Що зробить? Ноги працюють! Голоси є! Руки мотиляються! То погнали! Віва Україна! Ой, файно молодці!
Для вас сьогодні в цей святковий день чотири чотири п'ять. Це файна цифра, мені здається. Для вас грав український гурт «Танок на Майдані Конго». Слава Україні!